сімсот п'ятдесят. Приїхав зі Швейцарії велосипедик, алюмінієва рама, двадцять шість колеса, весь на оригіналі Shimano. Дивіться, навіть сідло таке, Mustang стоїть. Резина добротна фірмена стоїть двадцять шість на два. Діоровські втулки, вилочка амортизаційна мегесенька. Монетки все ще старенькі, але дуже добротні. Shimano Deore, які від'їздять ще десять років, а вже від'їздили тридцять. Задня перекидка. Це Shimano'вська оригінальна старенька, дивіться, на касеті раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім на три, двадцять одна швидкість. Тут ззаді алюмінієва втулочка стоїть. Велосипедик прекрасний, в дуже доброму стані. Весь перебраний, майстер передивився, відрегулював. Обвода, обвода алюмінієві стоять добротні. Подивіться по стану. Рама тут десь теж від метра шістдесят до метра сімдесят вісім на ріст. Ну, за п'ять сімсот п'ятдесят. Що ще хотіти того велосипеда? Їде відрегулірований, весь на ходу, на перший час нічого не потрібно. Когось буде цікавити, пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua, або можете заїхати до нас в веломагазин Куликів, вулиця Львівська, двадцять. Також відсилаємо по цілій Україні новою поштою без проблем. То, що беремо якийсь завдаток мінімальний п'ятсот гривень для страховочки.